Юрисдикції різних апеляційних судів. Секретар судового засідання, повідомте, будь ласка, про явку учасників.
Клопотання про визначення підсудності слухається.
А зупиніться, Леся, будь ласка. Я перепрошую, а е, чим ви зараз займаєтеся?
Знімаємо відео. ві- А, Б, це не прямий ефір.
А з якою метою ви знімаєте це відео? Не прямий ефір. Зрозуміло, дякую.
Да, не прямий.
Попереджати треба.
Все, все, дякую.
Дякую. Будь ласка, Леся.
Нас повідомили просто, ми того і думали.
Добре.
Все, дякую.
Клопотання про визначення підсудності слухається ем, за участю секретаря Дегтяр. В судове засідання з'явилися обвинувачений Стахів. Е, м, В режимі відеоконференції приймає участь захисник Кремінець. Е, Інші учасники повідомлялися, але не прибули. Пам'ятка про права та обов'язки учасникам вручена. Повна фіксація судового розгляду здійснюється за допомогою системи Феміда та відеофіксації В Т Б.
А, дякую, присідайте. Клопотання розглядатиметься у складі головуючого, головуючої судді Крет, суддів Бородія Чистика за участю секретаря судового засідання Дегтяр, обвинуваченого Стахіва та захисника в режимі відеоконференції Кремінця. Суд роз'яснює право відводу всьому складу суду, окремим суддям, секретарю судового засідання. Обвинувачений Стахів, чи будуть у вас відводи складу суду чи секретарю судового засідання?
Ні, не буде.
Дякую.
Можна з місця? Чи вставати?
Так, будь ласка, ні, сидіть.
Дякую.
Захисник Кремінець, ви чуєте нас? Будуть у вас відводи складу суду, секретарю судового засідання?
Так, ваша честь, я добре чую. У мене немає відводів складу суду та секретарю судового засідання.
Дякую. Обвинувачений Стахів, чи вручено вам пам'ятку про права і обов'язки, чи не потребуєте ви додаткових роз'яснень?
Е, Не потребую.
Не потребуєте.
Дякую.
І чи маєте ви заяви клопотання до початку розгляду вашого цього клопотання по суті?
Е, Ні.
Дякую. Захисник, до вас ті ж самі питання. Чи відомі вам ваші права і обов'язки, чи потребуєте додаткових роз'яснень і чи немає у вас заяв та клопотань до початку розгляду ваш, вашого так, клопотання по суті?
Ваша честь, права і обов'язки мені відомі. <clears throat> До- ну, Доповнень та клопотань до початку розгляду у мене немає.
Дякую. Тоді суд переходить до суті клопотання. До Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду в порядку статті тридцять четвертої Кримінального процесуального кодексу України надійшло клопотання захисника Кремінця про направлення матеріалів кримінального провадження справа номер шістсот сорок один дріб двадцять дев'яносто сім дріб двадцять два щодо Стахіва, обвинуваченого вчиненні кримінального правопорушення, <clears throat> передбаченого частинами один два статті сто дев'ятої Кримінального кодексу із Галицького районного суду міста Львова до Печерського районного суду міста Києва. Клопотання мотивовано тим, що кримінальні правопорушення, які Яке інкримінується Стахіву.
Е, кримінальному, в даному кримінальному провадженні, взагалі в кримінальному провадженні правосуддя здійснюється лише судом згідно з правилами, передбаченим Кримінально-процесуальним кодексом. Стаття тридцять друга нам говорить, що кримінальне провадження здійснює суд у межах територіальної юрисдикції, якого вчинено кримінальне правопорушення. Як ми бачимо, ваша честь, з матеріалів справи, з обвинувального акту, із тих матеріалів, із, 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 із клопотання, яке я е, навів, е, що е, так зване кримінальне правопорушення обвинуваченим Стахівим було здійснено е, у місті Києві біля Верховної Ради, е, коли третього листопада дві тисячі двадцять першого року, коли проводився мітинг. До речі, дозвіл на який був наданий, дозвіл знаходиться в Київській міській державній адміністрації, був особисто скерований Стахівим для, скажімо так, для прове-, з метою проведення, отриманий дозвіл з метою проведення даного мітингу. Служба безпеки України, яка проводила досудове розслідування, ваша честь, <clears throat> основним своїм доказом в даному кримінальному провадженні і все, що з ним пов'язано, побудовано виключно на одному відеофайлі, який називається «Віче в Києві». Як ви навіть бачите, що сама назва говорить про те, що подія, яку інкримінують Стахіву, а саме заклики до нібито неконституційного повалення державного вла-, ладу в нашій державі, він здійснював на мітингу саме третього числа листопада місяця двадцять першого року по вулиці Грушевського на е, майданчику е, біля Верховної Ради е, на сцені, і нібито закликав е, от, е, людей, які прийшли на цей мітинг, а також е, усіх е, людей, які, скажімо так, е, спри-, ну, скажімо так, яким було цікаво даний мітинг, оскільки він проводився щодо порушення прав людей, людей карантину, так званого коронавірусу. Не будемо про суть його зараз тут роз-, е, говорити. Однак, ваша честь, е, дане кримінальне провадження е, було закінчено і скеровано до суду двадцять другого квітня двадцять другого року, вже під час повномасштабного вторгнення орків на нашу дер-, в нашу державу. Для того, ваша честь, у е, Кодексі, Кримінально-процесуальному кодексі, а саме стаття шістсот п'ятнадцята, на яку я посилався, частина дев'ята, особливості здійснення кримінального провадження під час воєнного стану, вона нам говорить. Оскільки ми проводимо, розглядаємо справу відносно обвинуваченого Стахіва згідно правил, передбачених ка пе ка, а тому одне із правил, частина дев'ята, нам говорить, що під час воєнного стану обвинувальні акти, клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру, клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності скеровуються та розглядаються судами у межах територіальної юрисдикції, яких вчинено кримінальне правопорушення.
А у разі неможливості з об'єктивних причин здійснювати відповідним судом правосуддя судом, у межах територіальної юрисдикції якого знаходиться орган досудового розслідування, що закінчив досудове розслідування, або іншим судом, визначеним в порядку, передбаченим законодавством. Наступний абзац цієї частини дев'ятої нам говорить, що положення цієї частини не поширюється на кримінальні правопровадження, обвинувальні акти і клопотання і так далі, в яких скеровано до суду до моменту введення воєнного стану та набрання чинності цієї частини. Дана частина, ваша честь, набрала чинності першого травня дві тисячі двадцять другого року. Обвинувальний акт Львівського суду стоїть штамп двадцять дев'яте квітня, тобто за три дня до набрання чинності цієї, цієї частиною. Ми розуміємо, ваша честь, що під час <coughs> повномасштабного вторгнення, а саме ті події, які відбувалися в місті Києві та Київській області, відсутність роботи, повноцінної роботи судів, державних органів і так далі, оскільки значна частина громадян України, які працюють в відповідних структурах, виїхали за межі кордону, за межі Київської області. І не було можливості, скажімо так, повноцінно здійснювати свої службові обов'язки. Тому, ваша честь, хоча ми і скеровували відповідне клопотання логічне в липні двадцять другого року, однак ми погодилися з думкою і сприйняли думку Верховного суду, оскільки ті події, які ще мали місце на території Київської області, не давали, скажімо так, було час відновлення роботи як державних органів, судів і так далі. І тому ми десь погодилися з позицією Верховного суду, що е, і, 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 і прийняли рішення Верховного суду, що дане кримінальне провадження може розглядатися в Галицькому суді міста Львова. Однак з плином часу, ваша честь, ну і це була, на нашу думку, дійсно це об'єктивна причина, яка зазначена в частині дев'ятої, хоча, в принципі, та частина дев'ята статті шістсот п'ятнадцять не вступила, скажімо так, і не відноситься до нашого обвинувального акту, бо вона не вступила в дію.
Дивіться, я хотів би сказати, що дійсно мене судять за те, що я провів акцію за конституційний лад, за дотримання прав та свобод людини. Е, Акція, до речі, всюди пишуть в обвинувальному акті, що в мене мітинг, в мене була акція на площі Конституції перед Верховною Радою, просто представники Служби безпеки, може, не знають, є площа Конституції, де саме ми проводили нашу акцію. Тому ми її проводили там. Не на Майдані, не десь біля Собору, а саме на площі Конституції у Києві. Мета заходу була чітко вказана: за права та свободи, за дотримання конституційного ладу.
І відповідно, мені приписують виступ за конституційний лад, повалення конституційного ладу. Мені приписують, що я, е, от мене звучить обвинувальний акт, що я порушив постанову Кабміну, яка обмежувала мої права та свободи, хоча є рішення Конституційного суду за двадцять восьме нуль восьме двадцятого року, що тільки законодавчий акт, прийнятий Верховною Радою України, а саме закон, може е, надавати обов'язки або права людям і громадянам України. Стаття дев'яносто друга також вказує, права та обов'язки людини і громадянина визначаються виключно законами. Тому, е, ні, я просто закінчу так.
Я дуже перепрошую.
І відповідно мене за виступ, що ми маємо права та свободи, які нам дає Конституція, міжнародні договори, зокрема Європейська конвенція з прав людини, Загальна декларація прав людини прийнята ООН. І я, я от по суті, і мене за це судять, але я це заявив в Києві.
По суті клопотання, будь ласка.
Оскільки я заявив це в столиці України, я хочу, щоб це чула вся Україна, за що судять мене, за те, що я відстоюю права та свободи людини. І відповідно, я хочу, щоб ті люди, які скліпали на мене справу, шиту білими нитками, нехай приходять в Київ і відповідають перед всім народом України. Тому я хочу зараз, щоб ви розглянули наше прохання, нашу вимогу, щоб все-таки в Києві слухалась моя справа, бо саме мене судять за те, що я в Києві заявив. І я не відмовляюся зі своїх слів, що в нас є Конституція, міжнародні договори, які захищають наші права та свободи як людей. І я від цього не відступлю, і я хочу це заявити ще раз в Києві, тому що я буду відстоювати, як і відстоював права та свободи людини і громадянина, буду відстоювати конституційний лад в Україні. Тому я вимагаю прийняти вас як людина, як той, хто є власник цієї країни, бо ми є люди, як кінцеві бенефіціари, власники цієї землі, цієї країни.
Я перепрошую.
Ми платники податків, я вимагаю, щоб все-таки ви прийняли рішення та щоб підслідність була в Києві, а не у Львові, тому що е, це нонсенс.
По суті. Зрозуміло.
І у Львові я е, не проводив акції третього листопада, а проводив за права та свободи і дотримання конституційного ладу саме в Києві на площі Конституції біля Верховної Ради України.
Зрозуміло. Є питання?
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, що во Львові, якщо один із суддів буде розглядати, буде якесь обмеження у доступі до правосуддя або не будуть заслуховані свідки якісь? Ну, от як ви це можете мотивувати?
Ну, біля було п'ятдесят обшуків по моїй справі в людей, і більшість з них є не у Львові.
Це зрозуміло.
Так, тому, відповідно, добиратися до Львова їм...
Ну, ви кажете за Київ, ви кажете зараз за Київ, що в Києві, ма- ну, мо- можливо, у всіх буде доступ, можливо, до, до правосуддя, свідків, там, осіб.
Дивіться, по-перше, є підслідність. По-перше, є підслідність в Києві.
Щ- Що заважає во Львові судів, перебуває, якщо справа буде розглядатись одним з судів міста Львова, що буде заважати е, потрапити тих свідків або інших осіб, які ви вважаєте за необхідно долучити до розгляду щоб вони приймали участь у розгляді справи? Що, е, чи буде якісь обмеження?
Ну, я хочу залучити президента України, всіх депутатів Верховної Ради України. Я не знаю, чи їм буде зручно йти.
Добре.
Вони тут всі в Києві, будь ласка, хай ходять до мене. Голова Кабміну, нехай ходить всі на допит в суд.
Зрозуміло ваше. Ви вважаєте, що так буде зручніше?
Звичайно, ми тоді, оскільки акція е, мала акцію прямої дії, ми зібралися на площі Конституції в одинадцятій годині, а в восьмій ранку ми ходили по пішохідних переходах, в восьми дорогах. Відповідно, президент, глава Кабміну, це була середа, була засідання Кабміну, депутати Верховної Ради мали пішки пройтись на роботу, попри нас. Но вони не пішли на роботу. І тому вони за те, що я провів санкціоновану акцію, де нам перекривала, зокрема, поліція, бо тільки суд може заборонити, згідно статті тридцять дев'ятої Конституції.
Ми зараз фактичні обставини не досліджуємо, ми не розглядаємо справу, зрозумієте?
Ні, тому я хочу, щоб е, свідчив президент, глава Кабміну, всі депутати Верховної Ради, хай прийдуть і перед народом Києві засвідчать.
Зрозуміло.
Так. Дякую.
Зрозуміло. Є питання? Суд виходить до нарадчої кімнати.
Будь ласка.
Лютого двадцять четвертого року Верховний суд колегією суддів Третьої судової палати Касаційного кримінального суду у складі головуючої Крець, суддів Бородія, Чистика за участю секретаря судового засідання Дегтяр, обвинуваченого Стахіва, захисника Кремінця в режимі відеоконференції, розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання захисника Кремінця, який діє в інтересах обвинуваченого Стахіва, про направлення матеріалів кримінального провадження справа номер чотириста шістдесят один дріб двадцять дев'яносто сім дріб двадцять два щодо Стахіва Остапа Васильовича, обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частинами один два статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України з одного суду до іншого в межах юрисдикції різних апеляційних судів. Враховуючи те, що складення повного тексту ухвали вимагає значного часу, суд вважає за необхідне обмежитись складанням проголошенням її резолютивної частини. Керуючись статтями тридцять два, тридцять чотири, триста сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу, суд постановив клопотання захисника Кремінця, який діє в інтересах обвинуваченого Стахіва, про направлення матеріалів кримінального провадження справа номер чотириста шістдесят один дріб двадцять дев'яносто сім дріб двадцять два щодо Стахіва Остапа Васильовича, обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частинами один два статті сто дев'ятої Кримінального кодексу з одного суду до іншого в межах юрисдикції різних апеляційних судів залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій годині сорок хвилин. Явка на оголошення повного тексту не є обов'язковою. Повний текст ухвали буде направлений учасникам провадження у встановленому законом порядку. Мотиви прийнятого рішення, звичайно ж, будуть викладені в повному тексті ухвали. Разом з тим суд звертає увагу, що двічі вже це клопотання розглядалося Верховним судом. З аналогічних підстав вирішувалось питання про направлення цієї справи до іншого суду. Разом з тим суд, враховуючи необхідність оперативного забезпечення оперативності розгляду цієї справи відповідно до статті тридцять четвертої Кримінального процесуального кодексу, вважав за необхідне відмовити в задоволенні клопотання. Крім того, стаття тридцять четверта Кримінального процесуального кодексу не передбачає, не допускає наявності спорів щодо визначення підсудності справ. Також суд зауважує, що учасники судового розгляду не позбавлені можливості брати участь у кримінальному провадженні у режимі відеоконференції. Зрозуміло суть <clears throat> ухваленого рішення? Захисник, вам зрозуміло?
Захисник, вам зрозуміло суть?
Так, ваша честь.
Вам, Стахів, е, зрозуміло?
Зрозуміло, так.
Е, На цьому судове засідання оголошується завершеним.
Так, ваша честь.
Е, Всім до побачення.
Побачимо.